Маленький кошик для восьмимісячної онучки прийшла обирати на Хмельницький овочевий ринок жителька городка Олена Марчук.
Вона йшла святити Пасху на Великдень. Це велике свято. І тому великі кошики в мене є, а от саме маленького кошику для маленької дівчинки в мене немає.
Жінка розповіла, що саме покладе у кошик для онуки.
Це, звичайно, маленька пасочка, ну і писанки.
Продавець та майстер лозоплетіння Василь із Закарпаття напередодні Великодня до Хмельницького приїжджає не вперше. Розповідає, кожного року ще з травня починає разом із своєю сім'єю вирощувати лозу. Восени її зрізають та варять.
Потім сортуємо, товста, тоненька, середня така от. І все починаємо робити. Із самого низу до верха.
Останньою у кошику кріплять ручку.
Низ, донышко, боки все залишаємо, ручку робимо у кінці.
Ціни на великодні кошики у порівнянні з минулим роком майже не змінилися. У межах від 250 гривень і вище. Залежить від кольору, розміру та оздоблення, каже продавець Василь. З його слів, головне, чим він буде наповнений.
Є біленькі, кому великі. Теж по карману видно, так, у кого більше грошей, то беремо великі, щоб накласти кошик, файно пасочку, м'ясо.
Про те, які були кошики та чим наповнювали їх наші предки, розповіла методистка з нематеріальної культурної спадщини Леся Смолінська.
Носили святити Пасху прямо в такій ряднині, в такій вереті, вони її закидали собі на плечі, брали туди паски, крашанки, писанки і несли святити. Наповнення кошика теж значно відрізнялося колись і зараз. Наприклад, наші діди, прадіди взагалі ще <clears throat> давніше взагалі клали одну хлібину. І це була хлібина прісна, це називалася паска.
Крім традиційного наповнення, такого як паска, крашанки, сир, масло, сіль та м'ясо, додає методистка, у сучасному кошику українця має бути хрін, як оберіг від будь-якого лиха. Кошик з лози, за словами Лесі Смолінської, є невід'ємним атрибутом Великодня.
Сучасний світ змінюється і дякувати Богу, що наші люди приходять до свідомості, відроджується, як я вже говорила, оце лозоплетіння.
Чи є важливим освячення великодніх кошиків, розповів священник Захарій Залізний.
Освячення кошиків є такою важливою складовою, не головною, тому що головною складовою свята є сам Христос, тому що Христос – наша Пасха, який помер заради нас і воскрес заради нас. А освячення кошиків – це вже так само як ознака цього Великодня нашого.
Тетяна Леус, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини Хмельницький.